Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. У Старокостянтинові вантажівка наїхала на пенсіонерку. Хмельницькі патрульні врятували собаку, яку побив чоловік. Детальніше про ці та про інші важливі події. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Служба безпеки України та Нацполіції затримала агента Росії, який готував замах на українського офіцера. Щоб впевнитись у спроможності агента виконати завдання, ворог спочатку дав йому два тестових випробування – підпалити авто українських захисників. Після цього фігурант отримав нове доручення – встановити відеоспостереження за українським офіцером. А у подальшому ворог планував здійснити на нього замах. Служба безпеки України та Нацполіція завчасно викрили ворожі плани і затримали зловмисника у власному помешканні, коли він готувався до проведення дорозвідки поблизу цілі і ще не встиг встановити камеру. Фігурантом виявився двадцятирічний киянин. Йому повідомили про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. На Дунаєвеччині вшанували пам'ять полеглого захисника України Миколи Підлісного. В селі Чаньків на території місцевої гімназії на честь героя відкрили меморіальну дошку. Як повідомляють в Дунаєвецькій міській раді, Микола Володимирович Підлісний загинув тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Йому назавжди тридцять сім. Миколу Володимировича завжди пам'ятатимуть як доброго, сміливого та працьовитого патріота своєї країни. Таким він був, таким він залишиться навіки, зазначають в міській раді. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський відзначив Миколу Підлісного медаллю захиснику вітчизни посмертно. Вічна пам'ять, шана та слава полеглому воїну. Жителька Хмельниччини, аби захистити свій рахунок, віддала шахраям усі заощадження. Потерпіла стала жертвою схеми «Дзвінок з банку». Про це повідомили у прес-службі поліції. До сорокадворічної жительки Дунаєвеччини зателефонував незнайомець та назвався працівником Служби безпеки банку. Він запевнив, що з банківської картки жінки сторонні особи можуть зняти усі гроші, втім, біди можна запобігти. Аби вберегти гроші, необхідно назвати код, цифри на звороті картки та смс-код від банку, говорив шахрай потерпілій. Схвильована жінка виконала всі настанови банкіра, однак після цього з її кредитки зникло більш ніж сорок дві тисячі гривень. Дунаївчанка аж тоді зрозуміла, що її ошукали, та звернулась до поліції. Наразі правоохоронці шукають винуватця, у поліції закликають людей тримати подалі свої банківські дані у таємниці.
У Старокостянтинові внаслідок Д Т П травмувала шістдесятидев'ятирічна пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Федорова та Грушевського. сорокадев'ятирічний житель Шепетівського району, керуючи вантажним автомобілем ДАФ, допустив наїзд на шістдесятидев'ятирічну пенсіонерку, яка переходила дорогу. Внаслідок автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Хмельницькі патрульні врятували собаку, який постраждав від жорстокого поводження. Днями в Хмельницькому правоохоронці отримали звернення від небайдужого громадянина про те, що чоловік сильно побив собаку. Про це повідомили у патрульній поліції Хмельниччини. Опитавши сусідів, вдалося встановити місце проживання кривдника, куди й направила слідчо-оперативна група. Водночас ми спільно з заявником доставили тварину до ветеринарної клініки, де її одразу оглянули спеціалісти та надали їй кваліфіковану допомогу. Надалі заявник прихистив хвостика у себе. Розповідають патрульні, дії кривдника кваліфіковано зараз за статтею двісті дев'яносто дев'ятою «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Тепер справою займаються слідчі. У лісах на Хмельниччині облаштовують нові дороги. Зокрема, на цей рік у межах трьох областей Подільського лісового офісу заплановане будівництво майже чотирнадцяти кілометрів твердого лісодорожнього покриття. Лісівники наголошують, у першу чергу йдеться про безпеку лісу. Завдяки додатковим під'їзним шляхам з'явиться можливість більш якісно охороняти лісові масиви від нелегальних рубок, браконьєрів та інших порушень, які шкодять екосистемам. Окрім цього, належне транспортне сполучення відіграє ключову роль у швидкому реагуванні на пожежі. Тож нові дороги мають посилену основу і міцне тверде покриття, що потребуватиме мінімум витрат на обслуговування та забезпечить тривалий термін їх експлуатації. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. До наступних зустрічей у випуску «п'ять хвилин на головне». Слава Україні!